Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і в цьому відеоролику ми з вами ознайомимося ось з таким чудовим годинником від компанії Haylou. Заслала мені його на огляд, я сам його особисто вибирав, замовляв і хочу сказати, що цікавий годинник, бюджетний, але дуже цікавий. Отже, друзі, годинник називається Haylou Solar Neo, кольору Black. Там є різні розкраски, можна собі замовити, в принципі, такі, як вам більше буде до вподоби. Приходить годинничок, як бачите, ось такій от картонній коробочці, все пробрендовано від компанії Haylou, можливо, навіть коробка в якомусь стилі, це перший девайс від цієї фірми, якщо я не помиляюся, на моєму каналі. Так, ну що ж, давайте будемо подивитися, що це за годинник, як він виглядає, які є в нього можливості, ну і, звісно, знаємо, яка його вартість на сьогоднішній день на Aliexpress. Що ж, годинник має в нас 1,53 дюйма HD дисплей, 360 на 360 крапочок. У нас це TFT, якщо я не помиляюсь, TFT екран, не AMOLED. Має можливість робити Bluetooth дзвінки, 8 днів протримається годинник в режимі максимального використання даного годинника, ну і 30 днів в режимі очікування. Тобто акумулятор, в принципі, на 300 мАч має забезпечити 8 днів роботи даного годинника. Так, що ж у нас, друзі, є голосовий асистент, моніторинг здоров'я цілодобовий і 120 з копійками спортивних режимів. Ось такі от показники даного годинника. Ну а виглядає він всередині, друзі, ось таким чином. Після того, як ми зняли ось таку яскраву коробочку, картонну упаковочку, зустрічає нас повністю суцільний чорний такий от картонний бокс. Всередині зроблено таким чином, як на мій погляд, це набагато цікавіше, якби просто була б якась біла вставочка з пластика. Тут у нас такий от поролончик чорного кольору, і виглядає воно по-серйозному. Отже, сам годинничок, який ми будемо з вами розглядати. Після цього у нас іде магнітний кабель в комплекті. І інструкція. Інструкція у нас на трьох мовах: китайська, німецька та англійська. Тобто, щось більш зрозумілого немає, ну але Google-перекладач нам, як то кажуть, до допомоги. Так, друзі, ну і по великому рахунку все по комплектації. Давайте хай тут коробочку отаким ось чином положить. Ну а на рахунок кабеля. Кабель, друзі, у нас приблизно десь пів метра довжиною. Ось такий от коннект в нього. І він вставляється у нас ось тут ззаді. Можна його таким ось чином примагнітити. Так, давайте ще раз.
Ну, годинник тримає, це вже показник. Тобто магніти більш-менш нормальні, відповідно, воно не буде так злітати, як в деяких бюджетних годинниках. Ота от штука практично взагалі не тримається на магнітах. Тут більш-менш. Так, що ж, друзі, ось таким от чином виглядає годинник. В комплекті він йде з силіконовим ремінцем. Ремінець, до речі, може бути іншого кольору. Кольора ви, напевно, зараз бачите на своєму екрані, які можливі. Корпус у нас, якщо я не помиляюсь, зроблений повністю з пластика. На задній стороні в нас є датчики моніторингу, ну це я вже і казав, магнітна хріновина. Тут ще якийсь датчик, тут у нас мікрофон, тут у нас динамік для розмови, дві фізичні клавіші, одна просто на натискання, друга в нас як крутілка, а також реагує на натискання. Крутілка працює як храповий механізм, тобто відчуває, що вона як на тріщоточки, так трошки тріщить, да? Тобто є такі зубчики, відчуваю, що воно там трошки переступає якісь зубчики. Так, в нас окантовочка тут іде ні то метал, ні то пластик, ну але зроблено на всіх варіантах годинника в такому сірому корпусі. Написано Power, тут режим Стоп, Спорт підписано, ну, підписані клавіші, що воно відображає. Ну і отаким чином. До речі, ремінець у нас не такий вже і м'ягенький, в міру жорсткий. І, можливо, це навіть комусь більше буде до вподоби. Бо попередній ремінець на інших годинниках, які ми дивилися, там був взагалі такий рідкий-рідкий силікон. Ця штука у нас повністю металева. Ну, такий от годинник. І ремінці, до речі, швидкоз'ємні. На рахунок, друзі, ремінців. В замовленні можна замовити собі годинники з іншими ремінцями. Я, наприклад, взяв от такий от лот, годинник, плюс ось такий от металевий ремінець. Він трошки так гримить, як погрімушка, ну не знаю. Наразі, ну, мені дуже сподобалось, я хотів металевий ремінець, але не знаю, чи буду носити. Він якось уж дуже, дуже якось так блямкає тим металом. Ну, подивимося. Я ще його не носив, але замовити замовив. На пару доларів, правда, це замовлення виходить дорожче, але, як то кажуть, можливо, комусь так буде навіть цікавіше. Бо силіконовий ремінець по-любому буде трошки підпотівати і, можливо, буде подразнення на руці. Що ж, друзі, давайте будемо запускати годинник і подивимося, що ж він має, які можливості, які опції. Ну і, звісно, що глянемо на додаток, до якого вони прив'язуються. Отже, друзі, годинник я вже запустив, його протестив декілька днів, проходив з ним, ну і маю свої враження про даний годинник. Є декілька зауважень, ну але ми про це поговоримо трошки пізніше. Для того, щоб ми змогли користуватися нашим годинником, нам потрібно скачати додаток Haylou Fun.
Цей додаток можна скачати через Play Market, ну і App Store. Що ж, друзі, от таким чином у нас виглядає додаток. Він мало чим відрізняється від схожих додатків інших виробників. От наша головна сторінка, де в нас показаний під'єднаний пристрій, є щоденний моніторинг ваших активностей, моніторинг сна, кроки, калорії, ваше серцебиття ваше, кисень в крові, ну, був би жінкою, можливо, жіночі цикли якісь би показувало, рівень стресу. Це все відображається на головній сторінці. Є спортивний режим, бачите, там можна, тут GPS відслідковує ваші кроки, куди ви там йдете, скільки ви там пройшли, і все в тому плані. Виставляємо тут їзда, ходьба, ровер і все в тому плані. І от тут по карті можете потім подивитися, де, скільки, чого ви там наробили. Так, ну і персональні дані. Тут у нас годинник. Тут ми виставляємо кроки, верніше цілі наші, там кроки, калорії, скільки хочемо спалити, яку відстань хочемо пройти. По налаштуванням так само тут без всяких проблем можна все це діло зробити і налаштувати під себе. Налаштування самого годинника, друзі, що можна сказати? Циферблатів тут реально дуже велика кількість, от зараз можете переглянути. Є можливість в циферблат налаштувати такий, як ви хочете, можна поставити картинку з галереї і виставити собі годинник або класичний, або отакий от цифровий. Так, ну або скачати із тих додатків, з тих циферблатів, які є вже прям вам доступні з галереї циферблатів. Ой, боже мой. Ось. Тут реально велика кількість циферблатів, є як класичні, так і всякими малюнками непонятними, ну і багато інформаційних, до речі, інформаційних вачфейсів, які вам допоможуть повністю бачити всю інформацію на вашому циферблаті. Ну і тут по темам. Спортивний, творчий, класичний, цифровий і сучасний. Мінімалізм. О, так воно це діло називається. Теж цікаві є екранчики, можна собі це діло встановити. Так, що у нас, друзі, ще по налаштуванням є? По налаштуванням є, тут є можливість зразу виставити моніторинг вашого здоров'я цілодобовий. Можете його як включати, так і виключати. Я, наприклад, собі не включав рівень стресу. Не знаю, як воно вимірює, стресований я чи ні, ну таке діло. Тут у нас налаштування, які так само ми проходимо, воно закінчується і пише, що завершено. Тут нас можна під'єднати, щоб ми отримали повідомлення від всіх можливих додатків, які у вас встановлені в смартфоні. Реально, майже все, що є в смартфоні, тут можна активувати. Це так само прикольно, тому що деякі годинники пропонують тільки декілька варіантів для отримання повідомлень з деяких тільки додатків.
Так, ну і на налаштування телефонної книги. Сюди ми можемо додати контакти, які будуть відображатися прямо в самому годиннику. Тобто вибираємо найбільш актуальні контакти і докидуємо їх в ваш годинник. Будильник можна виставляти як на смартфоні, так і на самому годиннику. Погода. Да, тут ми виставляємо погоду, проходимо, звідки ви є, да, виставляємо адресу і постійно буде вам відображатися погода на вашому годинничку. Так, є напоминання про воду, є, до речі, оця от прикольна штука, нагадування про те, що треба приймати ліки для тих хворих людей, які там систематично приймають ліки. Це от штука, можливо, буде дуже корисна. Найти годинник є така опція. Ну, я думаю, на більшості зараз таких девайсах є така можливість. Це в нас, друзі, активовується режим, коли ви знімаєте годинник з зап'ястя, то він йде в спящий режим, тобто екран буде заблокований. SOS. SOS. Можна налаштувати кнопку для екстрених викликів. Тобто от сюди от ми додаємо контакт, ім'я, і сюди додаємо можливість зробити екстрений виклик. Напевно, що корисна штука, особливо для людей, можливо, з якимись обмеженими можливостями або хворим людям. Так, ну і по великому рахунку із налаштувань в даному додатку і все. Ну тут ще можна, коли вам нагадувати, коли можна вас тривожити, наприклад, щоб не годинник не відображав всяких повідомлень, наприклад, під час обідньої перерви. Можливо, так само це корисно. Ну або вночі, щоб нічого не дзвонило, не вібрувало, так само годинничок виключався і в фоновому режимі собі там працював. Так, ну і по додатку, друзі, все. Більше нічого такого цікавого не можу вам розказати. На рахунок акумулятора. 51% це, друзі, практично за 3 дня з усілякими можливими налаштуваннями, тестами, пробами, скачування всяких watchface, переустановлення, встановлення. Тому, я думаю, 8 днів, ну 7, хай повний тиждень цей годинник мав би вам в такому нормальному режимі відпрацювати. Тримає зв'язок непогано, але єдине, що в мене бувало таке, що я, якщо відходив від смартфона з годинником на деякі, ну, трохи довше, ніж на півгодини, до години часу, то потім з'єднання переривалося і треба було по-новому з'єднуватись, щоб це все діло працювало в парі. Коли смартфон знаходиться в зоні годинника, все чітко працює, дзвінки, смс і все працює бездоганно. На рахунок екрану, друзі, як бачите, екран досить яскравий, хоч це не є AMOLED, але зображення на ньому виглядає досить пристойно. Яскравості вистачає для того, щоб на яскравому сонці можна було прочитати то, що на ньому зображено. Я ходив, дивився, ну реально все видно.
Що ж по циферблатам, друзі, ось такий циферблат вас зустріне. Для того, щоб його поміняти, можна натиснути на клавішу і отаким от чином змінювати циферблати. Ну, наприклад, на такі, як ви скачали. Ось. Але є, друзі, один мінус, який я зразу же помітив, і він мене дуже-дуже сильно бісить, це зміна циферблатів за допомогою ось цієї крутілки. Тобто, що мається на увазі? Ви виставили собі циферблат, який ви захотіли, наприклад, цей скачали, і ходите з ним, але засунули руку в кишеню або щось десь доторкнулося до ручки, і все. У вас зовсім інший циферблат. Для чого це було реалізовано, я цього не розумію, якщо є можливість міняти циферблати на самому годиннику іншим способом, більш таким, яким, ну, я рахую, що правильне. Тобто отак, от, коли ти натискаєш, чекаєш підтвердження і тоді вже міняєш. Для чого реалізовано за допомогою крутілки це діло, ну, я цього не розумію. Це, на мій погляд, великий косяк. Ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. На рахунок, друзі, що можу сказати ще? На рахунок екрану. Він у нас плоский і трошечки захищений такими от бортиками. Як бачите, є невеличкі бортики, і, можливо, це якимось чином може запобігти царапинам на самому екрані. Ну, за 3 дня, практично 3 дня я ним користуюся, і хочу сказати, царапин немає. Але поліфобне покриття таке собі, як бачите, відбитки пальців лишає. Ну, недорогий годинник, відповідно, недороге скло стоїть. Що ж, друзі, в нас, якщо ми свайпаємо з права наліво, в нас є швидке меню, швидкий доступ до наших додатків, які встановлені в годиннику. Моніторинг нашої активності, є серцебиття. До речі, датчики серцебиття не вираховують в повітря. Тобто, бачите, опа, все, давай вдягай на руку, і тоді ми будемо це діло з тобою вираховувати. Так. Давай в сторону. Далі в нас є погода. Погода от в такому режимі відображається тільки на теперішню годину. Для того, щоб щось подивитися більш інформативно, треба заходити в головне меню. Так само нічний режим, кисень в крові, тиск можна, до речі, я його не вимірював, ну, але можна ніби тиск якийсь вимірювати. Є дихальні вправи, є календар, це, до речі, можна все доставити. Керування музикою, ну і от таким чином ми от можемо додати або зняти необхідні нам швидкі менюшки. Да? Так, виходимо звідси, друзі. Якщо ми свайпаємо зліва направо, у нас от таке от меню, де от ми можемо побачити наші додаточки вже з певною інформацією.
Зверху вниз у нас швидке налаштування нашого годинника. Тут є дві вкладки, раз і два. Тобто Bluetooth, виключити спрацювання на зап'ясті руки, коли ми повертаємо, керування звука є, гучності, яскравості, нічний режим, будильник можна звідси налаштувати, включити ліхтарик, економний режим, знайти смартфон. Бачите, QR-код для скачування нашого додатку. Так, ну і все. По великому рахунку, а ще знизу вверх, це в нас повідомлення, які нам приходять на годинник. Як бачите, це от наші дзвінки, наші повідомлення з Інстаграму, з Ютубу, Viber, да, то Viber. Ну і можна видаляти. Все, немає повідомлень, все видалив. На рахунок повідомлень є певна кількість символів, які ви зможете прочитати. Якщо великі, дуже великі повідомлення, то все прочитати на годиннику ви не можете. Мусите заходити в смартфон. Але з більшості повідомлень, які сюди заходили мені, я зміг прочитати їх на годиннику. На рахунок, друзі, дзвінків. Давайте зараз, давайте ще в меню зайдемо. От наше головне меню, де ми можемо побачити наші додатки, які встановлені в годиннику, в більш інформативній формі. Тобто от є робота. Ну, з перекладом так само є певні проблеми. До речі, українську мову можна встановити в самому годиннику. От наші спортивні режими. Записник є. То в нас моніторинг серцевого биття, загальна активність. Бачите, тут вже більше інформації, скільки за день. О, прийшло нове повідомлення. От, можете почитати. Так, моніторинг сна. От, бачите, тут вже нам показує, що, де, коли. Ну, на сьогодні нічого не було. Тиск я не заміряв. Так, от, нас можна тут подивитися нещодавні виклики, контакти, які я сюди ще не заганяв, і набор клавіатури. Давайте зразу же подзвонимо і послухаємо, як гучно відпрацьовує годинник. Ей, во, нажав.
Олександре, Київстар бажає вам доброї ночі.
О.
Оберіть, будь ласка, про що саме ви хотіли б отримати інформацію зараз. Цікавить мобільний зв'язок, натисніть 1. Домашній інтернет, натисніть 2.
Звук іде от з тих от динаміків. От два динамічка, і звідси йде звук.
На жаль, ви не підтвердили свій вибір. Оберіть, будь ласка, про що саме ви хотіли б отримати інформацію зараз.
Можна зменшити або збільшувати гучність.
Цікавить мобільний зв'язок, натисніть 1. Домашній інтернет, натисніть 2.
Виключити мікрофон, щоб вас не чули. Коли ви, ну, не хочете, щоб вас почув співрозмовник, собі так зробили і там комусь щось відповіли, а потім далі продовжите розмову.
Вибачте, все ще не ваш.
Коротше, це. Ну і на рахунок мікрофона, який тут встановлений в годиннику, я з жінкою спілкувався, вона сказала, що мікрофон досить непоганий, чути мене навіть краще, ніж я користуюсь деякими навушниками. Вона сказала, це, напевно, найліпше, що в тебе було. Якось так, не знаю, ну, так сказала, можливо, так і є. Так, насичення крові киснем, дихальні вправи, погода. Погода, друзі, тут же нам показується на декілька днів, але то, як то кажуть, треба дивитися через головне меню, тоді буде відображатися це все. Кнопка налаштування SOS, це от треба було встановити, це, як його, цей номер телефона екстреного виклику, він би тут же був би. Так, будильник, як бачите, можна додати і тут, да, тобто на самому годиннику, не тільки в смартфоні. Так, секундомір, що там у нас? До речі, секундомір, давайте подивимося, можу ли я вийти? Ні, не можу. От, секундомір, да, тут така справа, що я не зможу вийти з секундоміра, а от таймер, наскільки я пам'ятаю, що можна. Да, бачите, таймер, я вийшов з таймера, заходжу, і таймер далі продовжується. Це, ну, секундоміром трошки, мені здається, така собі історія, могли би і реалізувати це в секундомірі. Це діло, що можна було виходити з нього. Калькулятор, понятне діло, хороша штука, є можливість робити фотографії за допомогою годинника, музикою керувати і так само гучністю керувати можна прямо з керувати гучністю прямо з годинника, так само це можна музикою. Так, голосовий помічник реально, друзі, не користувався, навіть уяви поки що не маю. YouTube канал isan pro China. Що вона там хоче? Ага, вот. Гугловський. Да, тобто Google, да. Ну, напевно, добре, тому що якби там Alexa, ще якась ерунда була би, то, ну, для мене було б безполезно. А тут гугловський голосовий помічник, це мені добре. Так, знайти телефон, понятно, ліхтарик, понятно, налаштування. Налаштування, яскравість, тема. До речі, теми тут дуже багато, є список, водоспад, в мережі, прокрутка, калейдоскоп, сітка. Ну, коротше, ну, наприклад, калейдоскоп я вам включу, щоб ви побачили, як виглядає калейдоскоп. Ну, мені не подобається, скажімо так, так м'яко скажемо.
Тяжко користуватися тим, от, короче, хрень какая-то полная. Давайте я поміняю тему на, наприклад, в мережі. Що це є таке? От таким от чином виглядає в мережі. Ну, от, в принципі, теж непогано, то дуже, дуже швидко можна собі вибрати все, що ти хотів. Водоспад — це у нас от таким чином виглядає. Коротше, є декілька можливостей вибрати собі тему менюшки. Мені більше до вподоби список. Де він є? Ось. Ну, по великому рахунку, друзі, і все по самому годиннику, що він може. Опцій не так вже і багато, але для недорогого бюджетного годинника цілком достатньо. Що ж можна сказати, друзі, влагозахист годинника на рівні IP68, тобто можна сміло мити руки, там, прийняти в душ, я не знаю, ну, воду впускаю і без проблем, нікуди вона не попадає. Єдине, що я не бачив тут кнопки позбутися зайвої води. Тобто, якщо іншому годиннику це реалізовано, натискаєш кнопку, він там щось вібрує, звуки видає, і вода з мікрофонів виганяється. Тут такої опції немає, тому водичка, якщо попала, то, напевно, треба просушити, аж потім там користуватися дзвінками, тому що може бути таке, що буде спотворений звук або спотворений мікрофон, і вас буде погано чути. Є така думка. Не користувався, не пробував, але я думаю, що скоріше всього так, тому що вода може попасти в цей динамік або ж в цей мікрофончик, і тоді може бути трошки ну, спотворений звук. Так, ну, друзі, ось такий от годинничок, я вам хочу сказати, він за ті кошти, які пропонує продавець, реально хороша штука. Так як я користуюсь годинником, в мене в більшості що мені потрібно? Щоб показував годину, показувало мені повідомлення, всякі там серцебиття, я то все не вимірюю, хоча я думаю, що в того годинника з датчиками все ок, і більш-менш нормально все буде показувати. Можна довіряти тим датчикам, ну, принаймні, вони будуть працювати не гірше, ніж і дорожчі версії всяких смарт-годинників. Ну, да, немає не всі, ну, але що ви, як то кажуть, хотіли в недорогому годиннику. GPS, понятно, так само немає, ну, але як простий, звичайний годинник, з якого можна зробити дзвінки, прочитати повідомлення, як то кажуть, бути в курсі всього, що відбувається, то цей годинник вам, як то кажуть, до допомоги. Друзі, що цей годинник зараз коштує? Ви зараз бачите його ціну на Aliexpress, але, друзі, це не кінцева ціна. Зараз на Aliexpress йде розпродаж, і ви можете зекономити за допомогою купонів від Aliexpress, всяких ігор і в тому плані. А також можете використати мій особистий промокод, який дасть вам, ну, досить суттєву знижку.
І цей промокод, який ви зараз бачите на своєму екрані, буде діяти до кінця цього розпродажу. Ну а якщо не встигли, то буде ще один промокод. От зараз він десь з'явиться, то він буде діяти до кінця цього місяця, тобто до кінця серпня буде діяти той от другий промокод. І цей годинник, друзі, вийде вам менше 20 доларів. Я рахую, що дуже казкова ціна, тому за годинник Haylou Solar Neo менше 20 баксів заплатити, це, я думаю, саме то. Годинник вартує тих грошей 100%. Друзі, сподобався вам цей відеоролик? Ставте свій лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, все, що ви думаєте про цей годинник, а можливо, щось хочете ще якісь, щоб я протестував, то пишіть, може і замовив. Отже, друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.